І техніка, бо була і оргтехніка, і була медицинська техніка, були кабінет рентгену, знімали все. От на початку вони як почали знімати, і от закінчились днями, коли вже їх гнали звідси. Це в нас СМТ Архангельське. Це теж как би один з таких населених пунктів, який дуже постраждав від військової агресії. Тут були він один з найбільших в громаді, як Високопілля. От, їх два таких великих. Тут область патрон в нас Тернопіль. Вони роблять, отут можна побачити, це дахи зроблені вже Тернопільською областю. От, в них є вулиця Борозенська, на якій вони працюють. Ну, роблять те, що можуть. Не все, звісно, встигають, бо обсяг дуже великий. Тобто тут, как би, ну, тут і працює і благодійна організація, яка з Нідерландів, це Зоя, і це і Карітас працював. От, тобто тут как би намагаємось скоординувати цю роботу, щоб якомога більше охопити. В нас був тут дуже великий заклад освіти, аграрний технікум такий був, він теж как би дуже пошкоджений. Там був і гуртожиток, і навчальні класи.
Позаду мене територія, яка явно розгорнута, очищена і підготовлена під будівництво. Ми знаходимося в Архангельському і, власне, що тут відбувається на цій території, на цьому подвір'ї, ми зараз і дізнаємося.
В нас було тут три будівлі: праворуч, ліворуч та по центру. Будівля, яка була праворуч, була дуже пошкоджена, там і стіни завалились, даху взагалі не було. І представники організації «Пацієнти України» запропонували, що нададуть нам мобільну амбулаторію, яка швидко монтується з бетонних конструкцій, яку потім вже ж можна буде залишити на как би, подальше використання. І умова цієї організації була, що ви зробіть демонтаж власними силами, а ми побудуємо вже как би таку амбулаторію, яка буде. А до цього була запланована робота по цій будівлі, вона менш пошкоджена, там були пошкоджені вікна і трохи дах. То знайшли ж, знову ж таки, за благодійні кошти знайшли будівельні, не кошти, а саме матеріали. І комунальним хазяйством Архангельським була відремонтований дах. Там є опалення, що людей може бути, якщо тут не встигнемо, що людей можна буде приймати не в вагончику, там в пластиковому, а вже как би в опаленому приміщенні. Бо були такі, коли там черги стояли на крапельницях, сидячи.
То не дуже воно как би нам подобалося. Тут нам допомагав арселор-мітал, який на території Архангельська, вони ж допомагали технікою з вивозом будівельного сміття та з вивозом всіх залишків і розрівняти площадку, тобто по вимогам, які вже від цієї організації для будівництва. Ну, ходімо, покажемо, що ми власними силами зробили. Бо ми, якби, коли просимо в когось якусь допомогу, то ми на початку кажемо, що хлопці, дивіться, оце ми зробили самі, а тут вже не можемо. Ну, якби, щоб залучити більше на... Бо якби, комунальне хазяйство в нас зараз, як то кажуть, паличка-виручалочка, яку постійно щось зламалось, щось вони швиденько в машину пригнули, в них генератори, сварка, болгарки приїхали і по людям щось зробили, і по там, таким закладам, як там охорона здоров'я, там, школи, тобто десь, ну, якби, допомагають.
Так.
Дах зробили новий. Можемо зайти, подивитись, що тут було.
Угу.
Вікна вже замовили, знову ж таки, з економлених коштів поставлять вікна, підіб'ють стелі, зроблять штукатурку, відциклюють пол. І тут залишилось те, що не вивезли окупанти, залишились котли твердопаливні, що воно буде отоплюватися вже, ну, как би, да, це буде котлами, і що люди наче тут і в коридорі можуть там зачекати.
Рідними котлами, да, можна так сказати.
Тут був кабінет стоматології, це теж залишилось, пообривали, как би, таке, що от було. Ну, тут вивозила і техніка, бо була і оргтехніка, і була медицинська техніка, були кабінет рентгену, все можна передивитись, знімали все. І це ж стосувалось, вони жили в гуртожитку цього технікуму, там теж, коли от на початку вони як почали знімати, і от закінчились днями, коли вже їх гнали звідси на там сам. Там буде маніпуляційна вона, так, там виключно поприбирати, тут треба будуть перероблювати потолки, вікна поставлять, стіни. І знову ж таки, зараз перемовини йдуть з організаціями, які надають саме допомогу по закладам охорони здоров'я. Тобто вони дадуть нову техніку. Нового року обіцяли, що тут буде вже будівля стоять на в них максимум, який йде 5 місяців, але ми як би потрохи домовляємося, щоб це було в прискореному темпі.
Ну, але ж знову ж таки, будівля амбулаторії – це одне, а там я бачу щось на зразок укриття, там же ж теж мають бути передбачені укриття.
Вот, да. І це будуть, ну, как би, бо зараз ми просто покажемо, в яких умовах зараз приймають лікарі, щоб, ну, как би, це робиться для того, щоб прямо на зиму і те, що можемо там власними силами без затрат і залучення якихось коштів. От. А централізоване вже буде будуватись там з укриттям, з нормальним обладнанням, повністю з нормальними опалювальними системами новими, З обладнанням медицинським, щоб вже і фаховий персонал міг приймати якісь такі, бо населення тут дуже багато. І було і до війни, і зараз повертається навіть в тих умовах, які є от, якби, наразі.
А персонал виїхали, ні?
Ну, частина виїхала, частина повернулась, как би, наразі вистачає.
Яка ситуація?
Ну, як вистачає, тобто вони справляються, але ж завжди хочеться, щоб було трохи, как би, краще, трохи більше. Багато тут з дітьми, що є педіатри, які приймають, багато літніх людей, яким консультація потрібна, якісь процедури. І от наразі можна буде побачити це зараз в таких умовах. Це було, как би, приміщення таке тимчасове. От. І оце ж, как би, робиться так, щоб вони з'їхали з цього модульного будинку. Навіть велики, які тут стоять, це теж, как би, надавали для більшої мобільності. А зараз ми спитаємо, є там у нас хтось? Ні? Добрий день. А у вас обід?
Добрий день. Смачного.
А ми з камерами.
<laughs>
Це ж не просто так. Тільки сказав, да, що чиї не ганяють. Ну, пожалуйста.
Ну, нормально. Ну, а що? Ну, обід же має бути. Ну, це ж всі ж люди. Ну, цікаво, що, да, справді однакові велосипеди.
Це були надані, да, на этот самий для більшої мобільності.
Ну, щоб лікарі, медики могли потрапити в віддалені частини села, правильно?
Ну, не стільки ну, і віддалені теж, і как би просто ж транспорт, і транспорт ходить, які там маршрутки, ну, как би зараз такого нема, то надали так, щоб і з дому приїхати теж, бо, ну, роботу на дом берете по документації. <laughs>
Та всі все беруть, то ясно.
От.
Хорошо.
Хочеться охопити все, але ж, как би, ви маєте розуміти, що не завжди все виходить. От, але зараз ми зробимо таке дуже, і вже робота велась, і, как би, зараз ведеться, щоб зробити таке підґрунтя велике, щоб, ну, как би, всі там документи у людей, документи на заклади, вся проєктна документація, яка може бути, щоб вона вже була готова, коли заходить прям велике фінансування на відбудову, щоб, как би, одразу схопитись до роботи, щоб ми на це не витрачали час і потім не робили в останній момент. У нас навіть є люди, які вже готують інвестиційні проекти, тобто для того, щоб вже, коли відновиться нормальне життя, можна було залучати якихось інвесторів там із Європи, бо такий агропромисловий комплекс тут, ну, как би, потенціал дуже великий.
Ну і ми багато спілкувалися з аграріями Херсонщини, і нам говорили, жалілися, можна так сказати, що не дають ніяких кредитів, немає поки що, на той момент не було ніякої допомоги. Тобто зараз треба розуміти, що вона буде.
Ну, кредити, ви ж маєте розуміти, що кредити дають під землю, яка в них є в наявності, або що вони будуть обробляти. Кредит цей не можу дати, поки вона не буде офіційно розмінована. Фахівців по розмінуванню, как би, їх багато, але вони зараз потрібні теж на фронті. І, как би, оцей баланс, що і для цивільного населення, і для фронту, тобто, как би, знаходять власні сили аграрії, дуже багато допомагали, залучали різні приватні компанії, але ж, как би, наразі вже Ми штовхнули вже цей шар, який зараз покотиться з точки зору, що спільно з ДСНС, з вибухотехніками Збройних сил, які будуть періодично заїжджати же ж з технікою вже такою важкою, з Сполученими Штатами, оці Deming Solution, Асоціація вибухотехніків саперів, і ООН теж, і Червоний Хрест. Тобто, ну, как би вони всі опікуються до того, щоб как би спланувати зараз роботу, але головувати в нас как би будуть Збройні сили. Це прям, ну, как би вони будуть роздавати всім завдання, що саме треба робити. Зараз треба зробити максимум, щоб відновити хоча б свій потенціал, щоб ми как би власними силами могли заробляти, аграрії могли заробляти, сплачували податки, щоб сюди повернувся бізнес з податками, щоб були робочі місця. Тобто, щоб, ну, как би, ми були по максимуму автономні, без субвенцій, без дотацій. От зараз це как би дуже такий важливий шлях. Але перше це дахи, дахи, вікна, щоб ми перезимували.
В селі Архангельському Херсонської області ми були приблизно рік тому, буквально через кілька тижнів після його деокупації. І тоді ми побачили абсолютно розбите селище, на яке було дуже боляче дивитися. Сьогодні ми бачимо досить таки доглянуте село, деякі магазини, які на той момент рік тому були розгачені повністю, і власники магазинів були в розпачі, спілкувалися з нами зі сльозами на очах практично. То сьогодні ми проїжджали, бачили, що принаймні фасади вже відновлені і ці магазини працюють. Також ми походили трошки, проїхалися селом і бачимо, що село таки повертається до нормального життя.